Я, Богова Аріанна, учениця 9-А класу, перший вірш «Мова рідна», Іван Багряний. Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово – крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово, друге слово – гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний і простий предковічний. Ну, а третє слово – мила, буря крові, пісня рвійна, ти така, як пах любистку, ти така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лише ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісні колискова, мова матері уста. Другий вірш Ліна Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії людина нібито не літає, а крила має, а крила має.